В Україні побільшало квартирних крадіжок. Від початку року лише в столиці на 35%. Правоохоронці кажуть, що найчастіше злодії крадуть в першу половину дня і часто призводить до цього неуважність самих господарів. Чому така статистика і що радять поліцейські?
Решітки на вікнах, броньовані двері та дорогі замки. Такі способи захисту від квартирних злодіїв не завжди дієві. Від початку року квартирних крадіїв в Україні побільшало на 15%. Найчастіше крадуть у першій половині дня, поки господарі на роботі.
Що сьогодні злодії не гребують нічим. Досить часто це просто відбувається крадіжка так звана рибкова. Тобто на якусь мить заскочити в помешкання громадян, схопити там планшет, телевізор, телефон, смартфон, наприклад, там фотоапарат і швидко залишити місце злочину.
Як захистити своє помешкання від злодіїв, знають чи не всі. Проте рідко хто справді щось робить для убезпечення. Киянка Ганна, коли пограбували її сусідів, установила сигналізацію.
А вартість, оскільки в мене мінімальне блокування, то я на місяць плачу 265 гривень. А також встановлювала за 7300 гривень.
Перший, другий та останні поверхи фахівці вважають зонами підвищеної небезпеки, бо злочинці можуть проникнути в квартиру не лише через двері, але й через вікна та балкони. Оскільки Ганна живе на передостанньому поверсі, для її квартири досить такої системи безпеки.
В цій квартирі встановлена мінімальна схема блокировки, що включає в себе датчик на рух у приміщенні, а також датчик на <clears throat> відкривання дверей.
Не менш ефективним може бути й відеонагляд у під'їзді будинку та в квартирі. Завдяки відеокамерам господарі мають можливість стежити, що відбувається в квартирі в будь-який момент.
Видеокамера, видеонаблюдение ставится для того, чтобы увидеть, что происходит в помещении во время отсутствия хозяина. В одних случаях видеокамеры ставятся, чтобы спугнуть злоумышленника, в других, чтобы злоумышленник даже не знал, что ведется видеонаблюдение, но чтобы его видеть. В этом случае ставятся маленькие камеры. Средняя стоимость видеонаблюдения на несколько видеокамер будет порядка $500.
Якщо ж немає можливості придбати сигналізацію чи встановити відеонагляд, фахівці радять ставити кілька складних замків і підтримувати добрі стосунки з сусідами, щоб разом уберегти свої помешкання від злодіїв. Юрій Чміль, Богдан Глуховський. Новини на Першому.